SpaceX з першої спроби впіймала Super Heavy роборуками, VAST Space презентувала інноваційну космічну станцію, ключовий модуль навколомісячної станції НАСА було успішно випробувано, російський сегмент ем ка ес все більше непокоїть НАСА через витік атмосфери, загадковий космоплан ікс тридцять сім бі здійснює новий маневр на орбіті, а Сонце підходить до завершення активної фази свого одинадцятирічного циклу. Розбір польоту Starship та запуски, звісно, сьогодні теж будуть. Всім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте свої пристрої для лову перших ступенів, ми переходимо до новин. Компанія Thales Alenia Space провела успішні навантажувальні випробування свого модуля Halo для майбутньої місячної станції Gateway, що відкриває дорогу до фінальних етапів реалізації проєкту. Разом з енергорушійним модулем пі пі і вони стануть першими блоками станції. Halo – один із чотирьох герметичних модулів Gateway, у якому астронавти житимуть і проводитимуть наукові експерименти, а також готуватимуться до експедицій у район Південного полюса місяця. Разом із пристикованим космічним кораблем «Оріон» він буде здатний підтримувати життєдіяльність чотирьох членів екіпажу протягом тридцяти діб. Для створення Halo дві тисячі дев'ятнадцятого року НАСА обрала компанію Northrop Grumman, а дві тисячі двадцятого компанія уклала контракти з Thales Alenia Space як з субпідрядником для проєктування корпусу модуля та проведення на ньому випробувань. Це стало не першою співпрацею двох компаній. З дві тисячі тринадцятого року Thales поставляє модулі для вантажного космічного корабля Northrop Grumman Cygnus. Навантажувальні статичні випробування являють собою тести на те, наскільки добре конструкція реагує на вплив космічного навколишнього середовища. Thales проводила їх на своїх об'єктах в італійському Турині. Конструкція модуля являє собою вже перевірений корпус Cygnus із таким самим діаметром у три метри, але збільшеним на один метр завдовжки. Загалом довжина становить сім метрів. Після успішного завершення випробувань Halo перевезуть в Аризону, де Northrop Grumman закінчить оснащення модуля перед підготовкою до запуску. Halo буде відправлено на орбіту ракетою SpaceX Falcon Heavy. Старт місії запланований не раніше кінця дві тисячі двадцять сьомого року з мису Канаверал у Флориді. Компанія VAST Space презентувала проєкт своєї космічної станції Haven два. Вона буде запропонована НАСА як наступниця ем ка ес, а її беззаперечною перевагою стане низька вартість для державних та приватних замовників. Управління оголосило про програму з розгортання комерційних космічних станцій на низькій навколоземній орбіті під назвою Commercial L E O Destination або сі ел ді у зв'язку з запланованим виведенням ем ка ес з експлуатації до дві тисячі тридцятого року і, як очікується, вибере переможця вже другого етапу всередині дві тисячі двадцять шостого. Конкурентами VAST є Axiom Space, Orbital Reef під керівництвом Blue Origin та Starlab Space, які отримали фінансування на першому етапі.
Компанію VAST Space було створено дві тисячі двадцять першого року з метою розроблення саме космічних станцій. десятого жовтня цього року вона оголосила про фінальний проєкт своєї першої станції Haven один, яку буде запущено вже в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Її зможуть відвідати до чотирьох місій космічного корабля Crew Dragon тривалістю орієнтовно до тридцяти діб кожна. VAST планує розгорнути Haven два на орбіті в декілька кроків із кінця дві тисячі двадцятих років. Перший модуль може бути виведений у космос ракетою Falcon Heavy вже у дві тисячі двадцять восьмому. Він являтиме собою вдосконалену версію Haven один з удвічі більшим житловим об'ємом та стикувальними портами на кожному кінці. Далі з інтервалом у півроку у дві тисячі двадцять дев'ятому та тридцятому роках заплановано запуск ще трьох модулів. Пристиковані в одну лінію, вони відрізнятимуться лише лабораторними установками всередині. Для сприяння міжнародній співпраці VAST пропонує виділити окремий лабораторний комплекс або ж цілий модуль для партнерів. Основний модуль діаметром у сім метрів мають відправити на орбіту в дві тисячі тридцятому році на ракеті SpaceX Starship. Попередньо запущені чотири менші відстикуються одне від одного та пристикуються до нього у формі хреста. Додатково він матиме по одному стикувальному та причальному портах, а також роботизований маніпулятор для управління тими апаратами, які не можуть стикуватись самостійно. До тридцять другого року додадуть ще чотири модулі, у двох з яких будуть свої особливості. Один матиме значно більший, ніж на ем ка ес купол розміром три цілих вісім десятих метри, а другий – зовнішні стійки для корисного навантаження та шлюзовий відсік. На відміну від Haven один, Haven два не залежатиме виключно від кораблів Crew Dragon. За словами генерального директора VAST Макса Хаута, компанія відкрита для співпраці з будь-якими іншими розробниками транспортних засобів. Він також наголосив, що вони вбачають довгостроковий потенціал у комерційних місіях, як от виробництво фармацевтичних препаратів чи напівпровідників. Окрім того, VAST зацікавлена в співпраці з приватними астронавтами та національними космічними агентствами інших країн. НАСА і Роскосмос зіткнулися з критичними проблемами безпеки на російському сегменті Міжнародної космічної станції у зв'язку з виявленням численних тріщин і структурних проблем у ключовому стикувальному модулі «Звізда». Ця проблема, яку НАСА класифікувало як найвищий ризик для безпеки, спонукала обидва агентства вжити надзвичайних заходів для забезпечення безпеки екіпажу та операційної цілісності станції. Тріщини, розташовані в невеликому російському модулі, який використовується в основному для стикування вантажних космічних кораблів, були тимчасово залатані Роскосмосом за допомогою герметиків та інших матеріалів. Незважаючи на ці зусилля, НАСА залишається обережними, домовилося про те, щоб люк до цієї секції залишався закритим за винятком критично важливих операцій. Коли люк відкрито, астронавтам НАСА наказано залишатись на американській стороні ем ка ес, щоб мати негайний доступ до евакуаційного космічного корабля в разі надзвичайної ситуації.
Точна причина виникнення тріщин і витоків досі невідома. Роскосмос і НАСА підозрюють, що вони можуть бути пов'язані з погіршенням якості зварних швів або іншими слабкими місцями конструкції та викликані тривалим впливом космічного середовища на модуль. За даними Офісу генерального інспектора НАСА, рівень витоку атмосфери через модуль досяг свого найвищого рівня у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, понад кілограм на добу, що зробило цю проблему першочерговим пріоритетом для космічного агентства. Невеликі тріщини є лише частиною більш широкого набору з понад п'ятдесяти проблемних місць у модулі, які Роскосмос активно інспектує. В якості запобіжного заходу НАСА доручило SpaceX підготувати план екстреної евакуації американських астронавтів, які можуть опинитися в російському сегменті під час швидкої розгерметизації. У липні агентство уклало зі SpaceX контракт вартістю двісті шістдесят шість тисяч доларів на розробку плану на випадок непередбачуваних обставин, що відображає нагальність ситуації. Заступник адміністратора НАСА Джеймс Фрі заявив, що максимально можлива ізоляція сегмента є компромісним рішенням, поки не буде знайдено більш постійного. Найбільше занепокоєння в американського агентства викликає відмова Роскосмосу домовитись про неприйнятний рівень витоку. Визначення такої межі дало б змогу після її перетину запечатати проблемну частину модуля повністю. Проблеми з російським сегментом підкреслюють складність утримання двадцятип'ятирічної космічної станції, яка вже працює на десять років довше запланованого терміну експлуатації. Генеральний інспектор НАСА повідомив, що п'ятсот вісімдесят вісім ключових компонентів ем ка ес вже багато років є простроченими, а запасні частини стає дедалі важче знаходити або створювати. Поточні плани НАСА передбачають виведення станції з експлуатації до дві тисячі тридцять першого року, але такі події ставлять під сумнів, чи зможе ем ка ес продовжувати безпечно функціонувати до того часу. Космічні сили США повідомили десятого жовтня, що безпілотний багаторазовий космоплан Ікс тридцять сім бі, який понад дев'ять місяців перебуває на високоеліптичній орбіті в межах своєї сьомої місії, уперше виконає серію важливих маневрів з аеродинамічного гальмування для зміни орбіти та скидання компонентів службового модуля. Це дасть апарату змогу знизити висоту польоту з мінімальними витратами палива, що є важливим для проведення майбутніх військових і наукових місій на навколоземній орбіті. Ікс тридцять сім бі – це безпілотний експериментальний космічний літак багаторазового використання, побудований компанією Boeing і вперше запущений на орбіту в дві тисячі десятому році. Космоплан призначений для проведення секретних військових місій на орбіті та тестування нових технологій для космічних сил США. Його головною особливістю є здатність перебувати в космосі протягом тривалого часу, а потім здійснювати автономні входження в атмосферу та горизонтальну посадку, виконуючи функції як експериментальної лабораторії, так і космічного транспортного засобу.
Маневри аерогальмування полягають у серії прольотів через верхні шари атмосфери для поступового зниження швидкості апарата за допомогою аеродинамічного опору та в такий спосіб зміни його орбіти. Окрім того, у разі з ікс тридцять сім бі їхньою метою буде безпечна утилізація компонентів службового модуля, який несе додаткове корисне навантаження відповідно до визначених стандартів запобігання утворенню космічного сміття на орбіті. Ці маневри є першими для ікс тридцять сім бі і базуються на досвіді його попередніх шести польотів, а також цивільних наукових місій на Марс і Венеру. Раніше технологію аерогальмування застосовувало НАСА, щоб змінити орбіти своїх наукових зондів із дослідження червоної планети, а в дві тисячі чотирнадцятому році подібні маневри здійснив апарат Європейського космічного агентства з вивчення Венери Venus Express. Завершивши їх, космоплан ікс тридцять сім бі продовжить проведення наукових експериментів і випробування новітніх технологій, після чого зійде з орбіти та здійснить автономну посадку. Поточна сьома місія ікс тридцять сім бі під назвою Orbital Test Vehicle сім або о ті ві сім стартувала двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року на ракеті SpaceX Falcon Heavy. У її межах космічний літак уже провів низку експериментів із перевірки впливу радіації, а також випробував технології ситуаційної обізнаності в космічному просторі. Під час попередньої місії, яку було запущено дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, апарат встановив рекорд тривалості перебування на орбіті, провівши в космосі дев'ятсот вісім діб. Космічні сили не розголошують очікуваної тривалості о ті ві сім. Під час нещодавньої телеконференції п'ятнадцятого жовтня учені НАСА і НОАА оголосили, що Сонце досягло свого сонячного максимуму, періоду пікової активності в поточному одинадцятирічному сонячному циклі. Цей період, відомий як двадцять п'ятий сонячний цикл, виявився набагато активнішим за попередній, з підвищеною кількістю сонячних спалахів і геомагнітних бур, що спричинили приголомшливі полярні сяйва, спостережувані майже по всій земній кулі. Хоча точний пік цього циклу можна буде визначити щонайменше через рік, експерти підтвердили, що ми перебуваємо в найінтенсивнішій фазі сонячної активності. Сонячні максимуми визначаються шляхом відстеження кількості сонячних плям, холодних областей на сонці, спричинених концентрованими магнітними полями. Ці темні плями корелюють з підвищеною сонячною активністю, включаючи сонячні спалахи та корональні викиди маси ка ве ем. Такі події спрямовують до Землі сплески заряджених частинок, що впливають на супутники, системи джі пі ес, електромережі і на вже згадані полярні сяйва. У травні та жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Земля пережила дві найсильніші геомагнітні бурі за останні пару десятиліть. Вони порушили космічну погоду і спричинили північні сяйва у незвичних для них широтах.
Сонячний цикл – це природний процес, що повторюється, коли магнітне поле Сонця поступово заплутується, доки не перевертається. Тобто полюси магнітного поля нашого світила буквально міняються місцями раз на одинадцять років. Це спричиняє збільшення або зменшення кількості сонячних плям. Під час цього процесу зовнішні шари Сонця обертаються з різною швидкістю, що викривлює магнітне поле і викликає періоди сильної або слабкої активності. Хоча зараз ми перебуваємо у активній фазі, дослідники, такі як Ліза Аптон, співголова групи прогнозування двадцять п'ятого сонячного циклу, відзначають, що кількість сонячних плям зараз стабілізується, що свідчить про те, що максимальний період вже завершено. Однак Аптон підкреслила, що для визначення точного піку знадобиться більше даних, оскільки сонячні цикли часто зазнають коливань. Незважаючи на хаос, пов'язаний з сонячними максимумами, вони надають вченим цінну можливість дізнатися більше про Сонце. Сонячний зонд НАСА Паркер, що має здійснити своє рекордне зближення з зіркою у грудні двадцять четвертого року, надасть безпрецедентні дані про сонячну погоду та її вплив на нашу систему. Ці дані важливі не лише для захисту супутників і астронавтів, а й для майбутніх космічних місій, таких як програма НАСА Артеміс. Розуміння космічної погоди допоможе зменшити радіаційні ризики, з якими стикаються астронавти у відкритому космосі, особливо в міру того, як майбутні пілотовані місії будуть поступово віддалятися від Землі. Забігаючи наперед, можна сказати, що протягом наступних кількох років активність Сонця поступово знижуватиметься, що призведе до більш спокійної фази, відомої як сонячний мінімум. Очікується, що наступний сонячний цикл, двадцять шостий, розпочнеться приблизно на початку дві тисячі тридцятих років, продовжуючи природний магнітний ритм Сонця. Однак, як показує історія, значні явища космічної погоди все ще можуть відбуватися під час фази спаду сонячного циклу, створюючи як виклики, так і можливості для дослідження вчених та космічних агентств. Минулої неділі Starship здійснив п'ятий випробувальний політ, і це було неймовірно. Програму польоту було виконано на сто відсотків, не без проблем, але саме для їх виявлення і потрібні випробування. Двоступенева ракета стартувала, увімкнувши всі тридцять три раптори на першому ступені, і на відміну від четвертого польоту, коли автоматика вимкнула один із двигунів зовнішнього кільця Super Heavy, цього разу з метановими рушіями проблем взагалі не було. А крім ефективної роботи, вони ще показали неймовірно ефектне блакитне полум'я на висоті, де атмосферний тиск уже не був таким сильним, як біля поверхні Землі. тридцять двигунів вимкнулися за командою перед гарячим розділенням, і воно пройшло успішно. Єдина недосконалість – полум'я від шістьох рапторів Starship, потрапляючи на ґратчасті керма першого ступеня, деформувало їх так, що сітка перестала бути ідеальною. Але це абсолютно не завадило кермам продуктивно коригувати курс під час зниження.
Отже, після поділу і розвороту Super Heavy у нього увімкнулося десять двигунів на додачу до трьох центральних, що працювали невпинно з моменту старту. Маневр повернення, під час якого було погашено горизонтальну компоненту швидкості, теж пройшов ідеально. Після скидання кільця для гарячого розділення, яке, до речі, важить дев'ять тонн, було ухвалено рішення про посадку першого ступеня на вежу. Перед цим Мехазіла провела автоматизовані перевірки самої себе, щоб зрозуміти, як все працює після старту ракети. Під час зниження ми бачили, як швидкість першого ступеня при досягненні щільної атмосфери почала швидко падати з майже чотирьох тисяч чотирьохсот кілометрів на годину. Коли камера показала Super Heavy, що з'явилася з-за хмари, швидкість вже була близько трьох тисяч п'ятисот кілометрів на годину, і повітря перед нею виявилося розігрітим до стану плазми, яка своєю чергою виявилася закутою внизу рухового відсіку. Через соплові насадки центральних тринадцяти двигунів прокачувався холодний рідкий метан, тож їм нічого не загрожувало, а от соплові насадки двадцяти рапторів у зовнішньому кільці нагрілися так сильно, що аеродинамічні сили змогли пошкодити їхню форму. Ще один недолік, який найпростіше виявити під час випробування. Приблизно при досягненні дозвукової швидкості почали послідовно вмикатися тринадцять двигунів. Десь за сім секунд вони знизили швидкість лише до двохсот сорока кілометрів на годину. Було видно, як в одного з кожухів, що закривають балони наддуву, зірвало лист металу. Але за кадрами сповільненої зйомки вдалося зрозуміти, що головне пошкодження він отримав раніше зсередини, мабуть, ще на великій висоті. Далі десять двигунів відключилися за командою, і ступінь, продовжуючи знижуватися, почав кероване горизонтальне переміщення до вежі обслуговування. Щоб зупинити горизонтальне переміщення, йому, звісно ж, довелося хитнутися у зворотній бік від вежі. На трансляції навіть здалося, що він от-от торкнеться вежі двигунами, але все було спроєктовано правильно, і на інших ракурсах пізніше можна було побачити, що між вежею і Super Heavy залишалася значна відстань. Роборуки Мехазілли почали зближуватись, і верхня частина першого ступеня по черзі злегка вдарилися об них, немов м'ячик для пінг-понгу між двох ракеток. М'які бампери на руках Мехазілли впоралися зі своїм завданням. Залишається відкритим питання, чи зможуть теплозахисні плитки Starship витримати такі удари. Але це питання в майбутнє. А зараз Бустер дванадцять опустився своїми двома невеликими посадковими опорами на спеціальні рейки Мехазілли. Двигуни вимкнулися, і демпферні механізми з пневматикою і гідравликою м'яко опустили перший ступінь надважкої ракети у фінальне положення захоплення. Головна інтрига п'ятого польоту вирішилася. SpaceX вперше змогла повернути перший ступінь надважкої орбітальної ракети з першої спроби.
Starship же після виходу на розрахункову траєкторію довгий час летів боком, тобто повернувшись на дев'яносто градусів відносно напрямку руху. Мабуть, перевіряли, як працює система орієнтації. Далі ми знову побачили плазму, яка не повністю огортає Starship завдяки його формі, відмінній від звичайних конічних космічних кораблів, що й дозволяє передавати відеосигнал на супутники Starlink. Сильно, аж до почервоніння розжарилися теплозахисні плитки, що захищають петлі нижніх плавників. Періодично було видно спалахи, які означали, що чергова плитка розкололася і її уламки відносить у бік. З'явилося світіння у верхнього плавця поруч із місцем кріплення до корпусу. А він цього разу прогорів не так сильно, як у четвертому польоті. Та все ж проблема є, і її рішення втілюється в ес тридцять три на складальному майданчику. Недарма SpaceX обрала посадку саме на нічному боці планети, так найкраще видно, які частини Starship зазнають надмірного нагрівання. Додатковий абляційний шар під теплозахисними плитками безумовно пішов кораблю на користь. Проплавлення передніх плавців було зовсім незначним, тож ес тридцять досягнув потрібної точки в Індійському океані та біля самої води увімкнув три атмосферних раптори. Бездоганно виконав маневр розвороту, освітив хвилі палаючим метаном і м'яко опустився у воду. Далі камера перемкнулася на автоматичний буй, який терпляче очікував посадки Starship. А сам корабель вибухнув, подарувавши неймовірні кадри любителям швидкого горіння. Випробування завершились. Після цього в Техасі перший ступінь встановили на стартовий стіл, незважаючи на те, що перед стартом з нього зняли стабілізуючі пристрої, що допомагають правильно спозиціонувати нижню частину Супергеві. Вочевидь, допомогла безвітряна погода. Швидковід'єднувальна кабель-заправна щогла цього разу пережила старт. Важливе маленьке досягнення. Тож вона підключилася до роз'ємів першого ступеня і з нього відкачали залишки рідких кисню і метану. За грубими оцінками, після посадки їх залишилося близько шістсот тонн. Потім перший ступінь відвезли на складальний майданчик. Там з нього знімуть усі раптори і з тими, що вижили, проведуть вогневі випробування МакГрегорі. Важко уявити, що стане головною метою шостого польоту і чи буде він виконуватися за тією ж траєкторією, адже в такому разі не потрібно отримувати нову ліцензію. Можливо, спробують увімкнути раптори за межами атмосфери, щоб продемонструвати здатність Starship безпечно залишити орбіту. Або проведуть вогневе випробування першого ступеня, що повернувся. Напишіть у коментарях ваші припущення, буде цікаво почитати. Містер Ікс сподівається, що спроба повернення Starship може відбутись вже на початку наступного року.
Про Starship на цьому все. Давайте закриємо історію з проблемним другим ступенем Falcon дев'ять. Після виведення Crew дев'ять його двигун під час гальмівного маневру пропрацював на п'ятсот мілісекунд довше від необхідного. Після виявлення причини еф ей ей закрила розслідування і дозволила SpaceX повернутись до регулярних польотів ракет сімейства Falcon. Інших подробиць, на жаль, немає, тож давайте тишком-нишком переходити до запусків. чотирнадцятого жовтня Falcon Heavy відправила в космос зонд Europa Clipper, розроблений НАСА для вивчення супутника Юпітера Європи. Цей апарат проводитиме множинні прольоти над поверхнею Європи, збираючи дані про її крижану оболонку, атмосферу і підповерхневий океан. Старт був успішним, центральний і бічні блоки першого ступеня не поверталися. п'ятнадцятого жовтня відбулися відразу два китайські запуски. Ракета Чанчжен шість А вивела на полярну орбіту вісімнадцять супутників зв'язку для угруповання джі шістдесят. Фінансоване національним оператором Шанхая, воно стане основою системи зв'язку на низькій навколоземній орбіті. Другий старт відбувся за допомогою ракети Чанчжен чотири С, яка відправила на сонячно-синхронну орбіту супутник спостереження Землі Гаофень дванадцять нуль п'ять. Він займеться моніторингом земельних ресурсів, міського планування та попередженням стихійних лих. Ну і п'ятнадцятого жовтня відбулося два запуски місії SpaceX Starlink. Спершу Falcon дев'ять відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять три апарати з Флориди, а потім ще двадцять супутників було запущено з космічного центру Ванденберг. Перші ступені ракет використовувались в одинадцятий та дев'ятнадцятий раз відповідно, і обидва рази благополучно повернулися на морські платформи. На нашому каналі подивіться записи двох трансляцій: випробування Starship, яке ми сьогодні детально обговорили, і старт міжпланетної місії Europa Clipper до супутника Юпітера. Про обидві місії, до речі, на нашому сайті є тексти. Коротше, я залишу всі посилання в описі, а ви там вже дивіться і читайте. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими вам здалися одноступеневий космоліт Radiant Space, рекорди лазерного зв'язку НАСА та успішні випробування захисту Оріон від радіації. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка є життєво важливою для Альфа Центавра. Без наших спонсорів проєкт не міг би існувати в поточному вигляді. Кожен ваш донат – це невід'ємна частина нашої здатності продовжувати розповідати про дива космосу, підтримувати наш сайт, оплачувати роботу авторів та забезпечувати якість контенту.
Дозвольте нагадати про переваги, які ви отримуєте, підтримуючи нас. Ви маєте ранній доступ до відео та статей, ваші імена відображаються в титрах наших відео, а також ви маєте можливість впливати на тематику наступних роликів через голосування та ставити цікаві вам питання напряму нашій команді, або ж пріоритет у відповідях в рамках космодовідкової. Одне ексклюзивне відео на місяць та ще дрібку додаткових приколів. Ваша підтримка дозволяє нам залишатись незалежними та продовжувати працю без необхідності шукати рекламодавців. Якщо ви ще не є частиною нашої спонсорської команди, але хотіли б допомагати нам розвиватись, ми будемо неймовірно вдячні. Ви можете дізнатися більше та приєднатись до спонсорів, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.